Скажи, будь ласка, чого українці, от твоя думка, українці, які опиняються за кордоном, вони там асимілюються, вони перестають бути українцями. Що в Росії, що в Америці, що в Польщі. От чому так?
Ну, я не знаю, чесно.
Так, ти своє майбутнє вбачаєш чи тут, чи на чужині?
Ну, я хочу поїхати вчитися, типа, в Варшаву до сестри старшої, а потім назад сюди переїхати.
А сестра коли назад вертається?
Сестра вертається через рік.
Так. То вона повернеться, а ти будеш у Варшаві.
Да.
Ну, я щось погано вбачаю логіку. А на кого ти збираєшся у Варшаві навчатися?
На лікаря.
На лікаря? А якого профілю?
Або стоматолог, або цей анестезіолог.
Ну, на анестезіолога можна навчатися в Києві, на стоматолога в Полтаві.
Я знаю, просто за кордоном більше освіта.
Більша освіта?
Так.
Дуже багато іноземців навчаються в Полтаві. Що ж таке?
Ну, я не знаю.
Скажи, будь ласка, ти чула коли-небудь таке слово ксенофілія?
Ні.
Ну, ксено – це чужий, ти знаєш, так?
Так.
Філія – це любов. Тобто, коли людина поважає чуже, хоче на чужину, хоче стосунків з чужинцями, це ксенофілія, психологічний розлад.
Я знаю, мене сестра психолог, вона мені розказувала.
Що вона розповідала, кажи, будь ласка.
Ну, те, що... Ну, я не можу це сказати, воно там важко.
Тобто, розумні слова чи дуже інтимно?
Важкі слова.
Все, розумні слова. Скажи, будь ласка, вона себе називає по-людськи, тобто психолог, чи ну, скажімо так, покручено, як покруч, тобто психологиня, як вона себе називає?
Психолог.
Психолог, тобто по-людськи. Все, слава Богу, я дуже радий за твою сестру. І сподіваюся, що і ти, і твоя сестра будуть своє майбутнє будувати в Україні. Ось так.
Я
Без ксенофілії. Все щасливо. Привіт, Рівне.
і вам.